Дуже жваво органи державної влади звітувались про те, як українці масово засновують бізнеси за кордоном. Пам'ятаєте, відкриті ФОПи, приватні підприємства в Польщі, в Чехії, там, в Литві, Латвії, Німеччині, Естонії, Канаді, Сполучених Штатах Америки, Австралії, ну, в усіх місцях, куди розкидали українців. І ви знаєте, хтось там розумний почухав голову і вирішив, що а що це, як це? І ось, будь ласка, штрафи за порушення контрольованих іноземних компаній з дві тисячі двадцять другого року. Мається на увазі, звісно, звичайних громадян України, які виїхали за кордон, там заснували компанії, пекарні це можуть бути, це може бути буфет, це може бути кафешка, це може бути е, кавова точка, це можуть бути курси якісь, це може бути що завгодно. І ось держава подумала про цих громадян, подумала не те, як їм допомогти, не те, як їх повернути, а подумала про те, як їх догнати, як накласти на них штрафи. Тому що великі компанії це не стосується. Великі компанії так знають, що якщо у них є якісь підконтрольні фірми і вони зареєстровані, то вони подають звітність. А це стосовно звичайних громадян. От сидить звичайний громадянин, який вибрався за кордон і заснував там пекарню в Чехії умовно. І тут виявляється, що він як громадянин України мав до податкової служби подати різні дані про цю контрольовану компанію. А знаєте, що саме прикольне? Це штрафи, розміри штрафів. Я от вам їх зараз зачитаю. Штраф за несвоєчасне повідомлення про ось таку КІК, це контрольована іноземна компанія. І так, неподання повідомлення у строки, передбачені пунктом тридцять дев'ять два пункт п'ять ка пе у, Пе Ка У, Податковий кодекс України. вісімсот п'ять тисяч гривень. вісімсот п'ять тисяч гривень. Неподання або подання не в повному обсязі документації з Т Ц інших документів щодо КІК, цієї контрольованої компанії, на запит контролюючого органу. На запит контролюючого органу. три відсотки від суми доходу КІК, якщо, щодо яких не було подано документацію та або копії документів, але не більше тисячі розмірів податкового мінімуму, до двох мільйонів шістсот вісімдесят чотирьох тисяч гривень штраф. Неподання звіту про контрольовану іноземну компанію протягом тридцяти календарних днів, наступних за останнім днем граничного строку сплати фінансових санкцій, до вісімсот п'яти тисяч гривень. Невідображення контролюючою особою у звіті про оцю ком-, компанію відомостей щодо наявних КІК та або невідображення інформації, визначеної пунктами Г, З Підпунктами тридцять дев'ять два пункт п'ять три П К У щодо наявних КІК до двох мільйонів шістсот вісімдесяти чотирьох тисяч. Неподання контролюючою особою звіту про КІК двісті шістдесят вісім тисяч. Знаєте, от все, що зроблять українці, на мою точку зору, які мають бізнеси за кордоном, от після такого, вони подумають над тим, як би їм отримати громадянство іншої країни. А потім вони подадуть через Дію чи через що-небудь дані про те, що вони є громадянами інших країн і просять скасувати громадянство України. От як ще можна інакше е, вчинити в ситуації, коли в тебе є бізнес, а тобі з твоєї батьківщини, куди ти хочеш повернутися, доганяють е, ось такі штрафи. Бо ті, хто виїхали в дві тисячі двадцять другому році і заснували бізнес, вони пропустили вже всі терміни. Так що їм зараз по два мільйона штрафу сплачувати? Ну так вони не повернуться. Просто не повернуться. Бо в них ще й майно арештують. І те, що заробив, арештують, ще й конфіскацію накладуть. Я не знаю, хто це придумав. Я не знаю, яка це світла голова. Я не знаю, які мотиви цього всього. Але невже серед державних діячів немає людей, які б ставились до громадян України як до а, основного джерела влади? Згідно Конституції, народ – джерело влади. Ми не винаймаємо квартиру в себе в країні. Це наша країна, ми тут живемо. І не повинно бути відношення до громадян, на мою точку зору, такого, начебто цей громадян чужий. Все повинно бути зроблено для того, щоб я відчував, що я в себе вдома, що я в себе в країні, що мені тут належить все. І головне, що мене тут поважають, що мене тут цінують і хочуть зробити все, щоб я повернувся. І якщо вже в мене така голова світла, що я зміг заснувати бізнес, виїхавши як біженець за кордон, то, напевне, такі люди зможуть і країну піднімати. Бо це той середній клас, про який ми вже навіть забули говорити. Середній клас, який навчений, який з певними коштами, який не боїться ризикувати і який може бути ефективним. Чому потрібно робити все, щоб такий середній клас не повернувся або мав певні загрози повернення, я не розумію.
Я не розумію. І я не хочу навіть здогадуватись, що відбувається, коли приймаються такі рішення. Докладніше про це Telegram в описі цього каналу є. Підписуйтесь і підписуйтесь обов'язково на цей канал. Бережіть себе, і якщо ви розумні, талановиті, не бійтесь нічого, ви не пропадете ніде. І я впевнений, що такі рішення будуть переглянуті, коли вони дійдуть до вищого керівництва, адже це не зовсім правильно. Ось так відганяти талановитих, успішних, підприємливих громадян від своєї батьківщини.